Революція Гідності. Коли вона розпочалася 21 листопада 2013 року, я був звичайним 16-річним хлопчиськом, школярем звичайного міста Миколаїв на півдні України у звичайній школі. І я був тим підлітком, який не цікавився ніякою такою політикою. Щось десь читав, безумовно, вчився нормально. Але сказати, що мені була цікава вся історія ось цих всіх протистоянь політичних і так далі, ну я би не сказав. Як ми сприймали тоді політику в Україні? Через приколи у різноманітних ВКонтакті, приколи, які, скажімо так, давайте будемо відверті, створювалися не в Україні, а створювалися в Росії. І більшість людей на півдні і сході України, ось таких підлітків, вони споживали всі ці приколи, меми, всю цю інформацію про те, що відбувається в українській політиці, про Яника і так далі. Безумовно, з рук росіян. І сказати, що я був виключенням, я не скажу. Я був таким, як і всі. І фактично лише після початку революції щось почало змінюватися. Тому що тоді, як я пам'ятаю, я хворів. І замість того, щоб грати в ігри на комп'ютері, як то кажуть, чомусь вирішив дивитися стріми з Майдану. Стріми громадського, який тоді створив пан Роман Скрипін. І всі ці стріми, які вів Богдан Кутєпов з Майдану. І всі ці відео, що були навколо теми Майдану. І поступово-поступово ти починав розбиратися, що ж там відбувається насправді, як то кажучи, будучи співучасником усіх цих подій, хоча і не будучи активним діячем. І я пам'ятаю 1 грудня, я пам'ятаю ось цю новину про розгін студентів біркутами. Я пам'ятаю диктаторські закони та 16-19 січня. Пам'ятаю хлопця на прізвище Нігоян, який читав вірші Шевченка і який був вбитий першим на Майдані, і до сих пір його фото залишається в моїй пам'яті. І пам'ятаю, безумовно, розстріли 18-20 лютого. І сказати, що це не сформувало мене, це брехати, тому що саме ці всі події, ефіри Скрипіна, Яневського, Грішина, Навіть Мустафи Найєма та інших представників української журналістики на той момент, які разом брали участь у тих діяннях, у тих ефірах на Громадському. Все це дало поштовх для формування мене як особистості. Все це дало поштовх для формування моєї зацікавленості у політиці. Та саме тоді я вирішив стати політологом, піти навчатися у Чорноморський національний, тоді ще державний університет у нашому місті Миколаїв. І це було, як то кажуть, з одного боку випадково, а з іншого боку не випадково. Тому що наша реальність формує нас, як і наше оточення. І якщо твоє оточення дало тобі базу, коли ти прихильно ставишся до своєї історії, коли ти не відразливо ставишся до своєї мови і так далі, коли ти знаєш своє коріння і при цьому твоє оточення дало тобі щастя розуміти, що таке є справжні людські цінності і за що варто боротися, то тоді реальність, яка існує, вирує навколо тебе, дає тобі шлях для твого формування, шлях, який привів мене сьогодні до цього каналу, до вас, моя аудиторія, до людей, що такі, як і я, сотні тисяч людей, а може навіть і мільйони, були сформовані саме тими подіями. Тому що саме ті події призвели до корінної зміни в світогляді мільйонів людей. Хоча тут варто зазначити, і не у всіх. Тому що для когось ці зміни стали занадто болючими, і все це призвело до виступів, до протистояння, до антимайданів і всього такого іншого. Безумовно, наслідками скористувалися як і наші вороги з Російської Федерації, так і внутрішні колаборанти, які фактично сприяли агресії проти нашої країни ще у 2014 році. Але дійсні наслідки Майдана, вони абсолютно сутнісно позитивні, тому що вони вплинули на вектор розвитку нашої країни. Вони вплинули на те, як люди почали сприймати себе у цій спільноті, у цьому суспільстві, як вони почали сприймати себе та державу, ось цю взаємодію, які вимоги вони почали ставити до можновладців, які вимоги вони почали ставити, і, як не дивно, до себе. Саме ці події сформували той костяк, який потім, як то кажуть, зміцнився і обріс різноманітними м'язами із людей, із оточень, із тих людей, що почали виростати і так далі, які, скажімо так, вже і не знали, що таке Майдан. Ну, зараз 18-річні мабуть, і не пам'ятають ці всі події, тому що їм тоді було замало років. Але, знаєте, все це просто дало нам можливість вирватися з обіймів тоталітарного братського в лапках народу і дало нам можливість, омріяну можливість розбудовувати, власне, свою державу. І це, на мою думку, настільки важливо, це просто неймовірно важливо, що всі ті негаразди, які сталися після цього всього, негаразди спричинені не самою революцією, не її наслідками, а тими проблемами, тими пухлинами, проти чого боролася революція. Саме ці негаразди дозволили нам зміцнити і утвердитися у думці про те, що боротьба за свободу, за гідність, за справедливість вартує того, щоб за неї боротися, щоб ця боротьба не припинялася, щоб наші люди відчували ось цей відгук інших наших людей, щоб формувалася спільнота під назвою Українство. І я думаю, що Україна дійсно переродилася у 2014 році, тому що вона не просто змінила вектор розвитку, вона дозволила собі зайняти престижне місце в історії всього людства, дозволила отримати можливість на розвиток і можливість на формування чогось іншого до того, що було на цій території до цього. І хоч ми проходимо цей шлях не просто, і хоч ми проходимо цей шлях, як то кажуть, з проблемами, але давайте будемо відверті, пані та панове. Ми знаємо і побачили це на практиці, що українське суспільство гідно сприйняло ідею свободи, що українське суспільство в більшості своїй абсолютно гідно повело себе під час повномасштабного вторгнення. А все це вивчені уроки революції саме гідності. І це не просто гарна назва, яка повинна була типу там щось легітимізувати і так далі. Ця назва, вона повністю відображала дійсність, яка вирувала у ті моменти історії. І я дякую усім людям, хто тоді брав участь у тих подіях. Я дякую всім людям, хто взяв тоді на себе цю відповідальність. І я хочу, щоб ми пам'ятали усіх людей, що тоді загинули в результаті дій Уряду та президента, які фактично вели нас назад у рабство. І тому я хочу, щоб кожен з вас цей день не просто вшановував як там якусь дату, а згадував себе у тих подіях. І навіть якщо ви тоді, можливо, і таке, не підтримували це все, зараз ви розумієте, якщо ви підписані на цей канал, то ви розумієте, до чого вела вся ця історія, для чого вона була здійснена. Для того, щоб вирватися з обіймів дуже ласкавого, братського, російського тоталітаризму. І це найбільше досягнення Революції Гідності. А сьогодні, щоб всі ці досягнення не були спотворені і не були марними, наша єдина задача – підтримувати Сили оборони України. І тому, будь ласка, скиньте будь-який донат у ті фонди волонтерські, яким ви довіряєте, щоб наша армія продовжувала відчувати ось цю підтримку, яку вона відчуває кожен день від нашого суспільства. Це вкрай важливо, як на мене, особливо в такий важливий день. Дякую усім, хто підписується та особливо ставить лайки та коментує. Це допомагає розповсюджувати цей важливий контент, як на мене, по всьому Ютубу, щоб інші люди також його дивилися. І, безумовно, дякую усім, хто спонсорує цей канал. Ви можете побачити цю кнопочку під цим відео. Це, безумовно, за вашого бажання. А також я хочу, щоб ви не забували, що ми з вами, пані та панове, незабаром побачимося.